Так, здається, в мене все вийшло. Усіх вітаю. Хто буде долучатися чи хто долучився. Все ж таки я вирішила сьогодні вийти в прямий етер на Ютубі, не в Інстаграмі, як обіцяла. Думаю, на Ютубі все ж таки в мене більше підписників. І я сьогодні хочу все ж таки обрати переможця. Пам'ятаєте, в мене на каналі був розіграш до Дня Матері, де я хотіла з вами поділитися і розіграти ось таку палетку від Ламель. Перший переможець в мене отримує, а другий в мене отримує ось таку палеточку від Glambee. Вибачайте, що не п'ятого числа, ну я так і сказала у відео, що п'ятого або шостого. Вчора в мене був дуже <laughs> такий насичений і важкий день. От, а сьогодні він в мене був не менше насичений, але і в нас сьогодні така погода у Львові, ви знаєте, дуже е, зранку, десь зночі падав дощ, злива, сім градусів тепла, вогкість, холодно, <laughs> і взагалі нічого не хочеться робити, і, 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 але роботи, як завжди, дуже багато. А ще з донечкою лікуємо зуби. Е, Привіт, привіт, вітаю. Дякую, що змогли доєднатися до прямої трансляції. Я хочу все ж таки розіграти, довго не буду вас затримувати, бо вже хочеться і от, щоб отримав подаруночок переможець, не один, а два, <laughs> так? От тому, тому я ем, всім бажаю успіху. От, і нехай виграє той, хто цього найбільше хоче, <laughs> скажімо так. Так. Отже, умови в мене були дуже прості, тому не буду довго затягувати. Я вже знайшла собі, значить, це відео, знайшла рандомайзер, в якому ми будемо з вами обирати переможця. А, так що давайте, я забула, ага, ми маємо скопіювати ось це посилання. Копіюю посилання. Так, в мене мишка, я тут з мишкою та без. А, так, зараз я постараюся. Я коли не робиш цього дуже часто, вже й забуваєш. Значить, копіюю посилання до мого відео, а, вставляю його у рандомайзер. Так, я не знаю, вам щось буде таке видно чи не буде, я тако буду <laughs> тримати. І, і, і ось тут А, в мене має писати. Значить, треба що зробити? Натисніть на кнопку Randomizer. Ну що ж, давайте пробувати. Але в мене чогось тут не висвітлилось, скільки в мене, я, напевно, не це посилання скопіювала. А, скільки в мене тут мало писати. А, це YouTube студія. Так, давайте ще раз. Ще раз скопіюю. Щось я не то зробила. Так, переглянути на YouTube. Давайте переглядати на YouTube. А, ось. Знайшла я це відео. Це не то посилання я скопіювала. Ну, я ж кажу, все як завжди. <laughs> Але нічого, добре, що я вчасно подивилася, тому що там має писати е, кількість переглядів, лайків та коментарів внизу, там, де рандомайзер. А що ж це таке посилання якесь кілометрове? І що? Так. Все видаляю. Іруся, привіт, привіт. Ще не побачила, що у тебе був розіграш, трохи не встигла. Іруська. Ой, я цей. Я щось теж неочікувано <laughs> його так зробила, знаєш, як то кажуть, <laughs> з бухти-барахти. Ой, так склалося, не знаю. Ну нічого, я думаю, що ще щось буде в мене теж цікаве, нічого страшного. А, так, давайте. Так, що я там наклацала? Ага, все, є в мене, знайшла відео я на Ютубі. Своє відео на Ютубі я знайшла. Ось це посилання мені потрібно було скопіювати. Так, копіювати. І от сюди, де рандомайзер, його вставити. Все вставила. Ага, от, все є. Бачите, тут перегляди, все мені. Що ви там бачите? Нічого не бачите, повірте мені на слово. Бачите, перегляди внизу пише, лайки, коментарів сорок один. І коли я натискаю, ось тут така синенька кнопочка має з'явитися, рандомайзинг. І, ну все, бажаю всім успіху. Бажаю всім успіхів. Дякую, Іруся. Гарно виглядаєш. Дякую, Ірусику. Ой, я сьогодні, де ми тільки сьогодні з донечкою не були. Зуби лікуємо, то дітям лікувати зуби, то, дівчата, дуже дорого, <laughs> дуже дорого. Краще з ними чистіть ці зуби, разом стійте над ними, бо це прям в нас зараз такі, такі, та я думаю, що зараз всюди такі ціни. Ну, але що зробимо, не будеш дітки без, без зубів або з поганими зубками, так? Добре, не будемо про погане, давайте думати про хороше. Все буде добре. Так, ну що ж, бажаю також всім успіхів. І перший переможець, який має отримати в мене ось цю палітру від Ламель. Та-да-та-там, давайте.
Хто? Хто, хто, хто? А, так, запам'ятали, даю максимально в камеру. Е, Анастасія Мороз, триста сорок вісім. Ну, це, це я беру участь у розіграші. Мені подобаються палетки Glambee. У мене є одна з диско. Я нею вже п'ятий рік користуюся. Вітаю вас! А тепер ви маєте ще палеточку від Ламель. Від мене. Тепер я чекаю, щоб ви мені написали в приват інстаграму. Я зараз зроблю принтскрін цього монітору. Так, принтскрін. Так, роблю принтскрін. Напевно, треба було ще якийсь цей, але нічого страшного. Я зараз... І е, треба вибрати зараз мені другого переможця. Значить, я ось тут, де а, стрілочка. Значить, Анастасія, я вас вітаю. Ви перший переможець. Другий переможець. Та-та-та-там. Хто, хто, хто? <laughs> Зуби то дорого для всіх. сто відсотків вірус, я тобі кажу. Так. І це в нас Надежда Маковецька. Я, я беру участь у цьому розіграші. Дуже гарні однушки від Патрісії Ледо. Вітаю вас, Надія. Ви виграли ось таку палеточку від Glambee. Також чекаю вас у коментарях. <laughs> Вітаю дівчат, вітаю дівчат. Я також всіх вітаю. Ось, покажу вам ще раз. Так, роблю ще раз принтскрін всього. Тепер тільки розібратися, і щоб мені дівчатка написали, щоб я їм, в принципі, я вже завтра можу, якщо вони мені, е, значить, з'являться, то я їм вже відразу можу завтра і відіслати ці продукти. По дорозі навіть на роботу, зраненька. Вітаю дівчат з перемогою! Ура! <laughs> Я також вітаю їх всіх. Дівчата, напишіть, що робите. Іруся, я знаю, ти це на лікарняному, здається, писала там. Дітки хворіють, та з такою погодою в нас, я взагалі в шоці. У нас така сьогодні холодрига, що просто страшне. Так, давайте я хочу... Що я хочу зробити? Я хочу... А де в мене... Ой, в мене чоловік поремонтував мені ноутбук. Я тепер не знаю, де мені... А, так, не Photoshop, а мені треба звичайний Paint. А де його тепер мені знайти, я не знаю. О, PowerPoint. Здається, то.
Дякую вам, дуже приємно. Ой, Надія приєдналася. Дякую вам, Надія, ви виграли палеточку від Глембі. Напишіть мені, будь ласка, але в приваті напишіть мені в інстаграмі, або якщо ви в мене в телеграм-каналі є, то можете мені в телеграм написати, куди вам відправити цю палеточку. І я вам її відправлю вже завтра зраненька. А, так, зараз я хотіла сюди вставити цей. Не вставлю, напевно, я сюди в Paint той принтскрін. Ага, та, PowerPoint — це презентація, але мені не презентацію треба, мені треба, звичайно, сторіночку відкрити. Е, Іруся, так, Оленочка, на лікарняний піду завтрашнього дня, якщо бути чесною, бо сьогодні крайній день відпустки. Ага, ти в відпустці була, а тепер цей. А, у нас такий теж на роботі а, <laughs> кінець, кінець, кінець семестру. А, всі тепер в майстерні працюють, а, дуже багато. Як завжди, ми, знаєш, не встигають. <laughs> Студенти завжди не встигають. Цей. То... Але я на сьогодні відпросилася, бо мала з малою до стоматолога йти. І я... Ну, і в мене сьогодні якраз вівторок такий день співпало, що е, не потрібно, ну, в майстерні нікого немає. Хіба би хтось додатково хотів попрацювати, то собі вже б прийшли та й попрацювали, але вже без мене. Я вже буду завтра. А, так, я щось не можу це зберегти. Добре, передивлюся тоді зараз, е, постараюся цей зберегти пряму трансляцію і а, ще раз подивлюся, на хто в мене перший виграв. Хто в мене перший виграв. Так що отаке то, дівчатка. Тішуся, що вже провела розіграш. А, вже хтось від мене отримує подаруночки. О, Оксанка, привіт! Привіт! Рада бачити! Вітаю! Як у вас справи? Бачила, відео у вас вийшло. Зараз піду собі включу щось на фоні, буду дивитися з покупочками. Я... В нас сьогодні у школі, <laughs> старшій шко... старша школа у нас сьогодні робила ярмарку. Я отримала ось такого <laughs> лизунця в подаруночок до Дня матері. <laughs> Так що я сьогодні з лизунчиком. Ой. Е, так.
Ще б, дівчата, з вами побалакала, побалакала. Я теж е, зараз е, дівчат передивляюсь. Іруся. Е, та, я теж он прийшла, і ми, ми прийшли з донечкою, кажу, ми ходили до стоматолога. Потім ми пішли за покупками. І ми прийшли, десь було вже от пів п'ятої. Думаю, треба ж той е, розіграш якось, вже пора, пора переможців вибирати. Та й буду зараз щось вечерю готувати, готуватися до завтрашнього дня. У нас ще виступ в, на танцях. Це не в школі, це буде додатково. Одним словом, багато приємних моментів. Оксана, вийшли е, покупочки. Запрошую до перегляду <laughs> заварити чайок. Так, зараз так і буде. Піду собі заварю якийсь чайок, у нас дуже сьогодні холодно, така сирість на вулиці, що просто страшне. сім градусів тепла, я в шоці просто. Я вже так хочу того сонечка, щоб було все. Хоч трошечки якось сонечко піднімає більше настрій, ніж дощ. Хоча ми сьогодні так гарно погуляли з донечкою. Пройшлися, трошки там така в нас мжичка крапала пізніше, як ми вийшли від стоматолога, трохи так намокли, хоча парасолю в сумці мала, але не відкривала її, ми хотіли смок... <laughs> помокнути трохи. От, та й таке. Зараз буду передивлятися також ваші відео всі на фоні, ввімкну собі, а і час, і час вже дуже швидко якось минає. Добре, дівчатонька. А, буду я, напевно, завершувати, щоб довго не було. Якось треба буде собі зробити, знаєте, а у нас в Сумах сьогодні тепло. Це гарно, коли тепло. І на душі якось по-іншому. Треба буде якось з вами собі, так, знаєте, виокремити час, якийсь прямий етер з вами побалакати. <laughs> Так вже скучила за вами всіма, хотілося знати, що ви, як ви. От. Зараз тими всіма подіями. В Запоріжжі сьогодні тепло, але похмуро. Угу. У нас теж було декілька днів так похмуро, але тепло. То ще якось так ворушився. Ну а сьогодні це просто ми зранку ледь встали, ну чесно. Чоловік йшов о восьмій годині на роботу, каже, ви що ще спите? <laughs> Тому що в ліжку ледь сповзли, десь було вже п'ятнадцять по восьмій. Потім за півгодинки, добре, що школа близько, не треба нікуди їхати. <laughs> Так швидко позбиралися <laughs> в темпі вальсу. Ой, так що там було, було цікаво. <laughs> Ми теж сьогодні довго спали, Іруся. Та, сьогодні прям ой, дуже, дуже вже не хотілося нікуди виходити.
Я сьогодні, між іншим, а, цей, зранку випрямляла волосся а, утюжком. Але е, в мене що випрямляй, не випрямляй, лакуй, я не знаю, що хоче роби. В мене все одно воно за три секунди, я тільки на вулицю вийшла, а зразу мені тако чик-чик-чик, все покрутилося. Так, Іруся, Євонці, привіт від мене великий. Дякую, Іруська. Тобі теж від неї привіт, вона там сидить на кухні на своєму планшеті, може щось дивиться, мене тут, <laughs> не знаю, може щось своє дивиться. От, так що купила сьогодні собі якийсь один спрей, були в Аврорі, забігали, від Еон написано для волосся. Цікаво. І теж, здається, хтось з вас купував, купував. Я не пам'ятаю тільки, хто показував. Чи це Альонка показувала, чи хто, когось бачила з вас. То я собі вирішила теж його купити. Думаю, там якраз акція, щось шістдесят п'ять гривень чи шістдесят дев'ять. Там мене Єва мама каже, акція, як акція, треба купувати. У мене від е, цього, від містера Скрабера закінчився спрей для волосся. Вирішила собі щось таке купити, бо я щось тепер таке люблю. Таке пшик-пшик-пшик на волосся <laughs> і все. Але мені сьогодні нічого не помогло, ні спрей, ні, ні, ні лак, взагалі нічого. Прийшла до стоматолога як, як одуванчик. Добре, дівчатонька, все. Буду з вами прощатися. Так, переможці, пишіть мені, зараз в мене телефон, я знімаю на телефон. Пишіть мені в приват, чекаю на вас. Не значить, зараз я маю що ще зробити допис на Ютубі про хто в мене виграв. І, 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 і чекатиму вас в е, приваті, щоб записати собі інформацію, куди надіслати вам ваші подаруночки. Все, дякую вам всім, що приєдналися. Іруся, о, я теж зараз для волосся різні спреї та інші засоби люблю. Так, воно так якось, я не знаю, були періоди, що ті спреї, вони мені якось обтяжували то волосся, чи я їх не знаю, чи то була така якість тих спреїв, які я тоді наносила, чи то е, просто я їх забагато наносила, що воно в мене таке було якесь, як <laughs> корова язиком лизнула, а тепер якось по-іншому. І волосся моє виглядає з тими спреями, і, може, і якість все ж таки покращилася. Тому воно якось, та люблю теж щось бризкати на волосся. І бачу, що моє волосся таке по-іншому стає гарне. Так, Оксана, у мене таке саме <laughs> волосся. Я просто змирилася, що я як кульбаба. Я вже теж змирилася. Я вже інколи часом буває просто тим спреєм напшикаю, тако от собі об'єм трохи, е, чи сухим шампунчиком надам трохи об'єму, і все, йду на роботу. А там вже як, як доїду, так доїду. Там вже <laughs> на роботі в дзеркало подивлюся. Особливо в таку погоду дощову, ну немає сенсу нічого робити. Особисто для мене взагалі немає ніякого сенсу. Це рівняти, я сьогодні не знаю, на що я то рівняла, бо воно все одно, ну, видно, що я його рівняла. <laughs> Що дощик накрапав зверху, поки прийшла, вітер подуло, вогкість сто відсотків, то, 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 то нічого не поможе абсолютно. Так, Іруська, бувай, Оленочка, гарного тобі вечора. Дякую, дівчата, вам також всім тихого, спокійного, мирного вечора. Е, от, і все. Скучила за вами. Не хочеться з вами прощатися, але вже треба бігти, та? Та нам ще уроки робити, і на завтра збиратися, і ще маю деякі, деякі справи. Так що все, всім дякую, що приєдналися. Все, будьте мені здорові, всім па-па. Па-па.